Пасажирськими перевезеннями криворіжець Сергій Горушко вперше почав займатися з 2016 року, коли повернувся з АТО. Швидко налагодив свій бізнес, поставив на маршрути чотири десятки одиниць транспорту. А у перший же день Великої війни віддав більшість авто на фронт, частину продав, а сам 26 лютого був уже у Бахмуті.
Такий самий автобус розстріляний на Ізюмському напрямку. І в составі розвідки на початку березня 22-го року ми з групою зробили, ми виконали завдання і отримали ордена за мужність третьої ступені вже через 2 тижні після початку війни. Так, ми на тому транспорті, на тому спринтері, так, ми штурмували там один із напрямків.
Після поранення у 2024 році Сергій опинився у Запоріжжі тут і залишився. Пройшов реабілітацію та вирішив відновити довоєнний бізнес.
У мене залишився був один автобус Renault Master. Ну, я потихеньку на ньому, ну, почав їздити. Ну, так як опять починаю з нуля, клієнтської бази вже немає, це треба все накатувати знову, знову, знову.
На той час у програмі «Власна справа» від служби зайнятості відбулися зміни. Запорізька область, як і кілька інших прифронтових регіонів, отримала додаткові пільги, зокрема збільшення розміру гранту для підприємців, як на відкриття, так і на розвиток бізнесу.
З'явилась можливість збільшити суму гранту до 500 тисяч гривень на тих самих умовах, як в більш безпекових областях. 250 тисяч отримують наші грантери при умові створення двох робочих місць. А взагалі сама програма, окрім того, що вона націлена на підтримку підприємців, вона в тому числі і націлена на те, щоб створювалися нові робочі місця.
Сергій Горушко не прогавив свій шанс. Дізнавшись про збільшення грантової підтримки, він вирішив діяти та подав заявку, щоб отримати 500 тисяч гривень на розширення власного автопарку.
І вже через місяць-півтора я вже отримав кошти, за що я саме взяв автобус, ну, доплатив трошки за свої гроші, ну, тим паче. А цей автобус взяв уже то, що мені виплатили ОГД за інвалідність. Тепер у мене вже автопарк із трьох бусів. Зараз у нас маршрут щоденний Запоріжжя, Одеса, Одеса, Запоріжжя. І також трансфер на Кишинів, аеропорт. Дуже багато пасажирів, держава дала гроші, і воно дуже добре мені допомогло.
Також ветеран взяв на роботу двох працівників – диспетчера та водія, який теж є ветераном війни.
Отличный чоловік, людина просто замечательна. Люди є різні, є добрі, є злі, є дуже різні люди. З усіма треба знайти общу мову. Знаходимо, нормально, довозимо, всі доволі задоволені, все добре.
В планах Сергія розширювати мережу. Хоче ще мінімум 5 спринтерів в автопарк. Має плани збільшити карту подорожей, наприклад, до Європи. Ірина Чернова, Юрій Поворознюк, телеканал МТМ.